Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Зараз до нас приєднується заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Пані Ганно, добрий день.
Добрий день.
Найгарячішими точками на фронті залишаються Бахмут, Соледар, Авдіївка. Що треба Збройним силам України для того, аби переломити там ситуацію?
Дійсно, у нас вже певний час тривалий епіцентром бойових дій залишається саме Донецька область, і ворог саме там сконцентрував найбільше зараз своїх потужностей, озброєння і особового складу, і військової техніки. І зараз, з одного боку, це наша перемога, що ми так потужно там тримаємося, але з іншого боку, треба розуміти ціну цьому всьому. Да? Це дуже складні бої, це дуже виснажливо для наших оборонців. І наразі все, що потрібно у війні, це потужна мотивація, професіоналізм і озброєння. Професіоналізм і мотивація в нас, безумовно, є, і в цьому ми переважаємо у нашого ворога. Що стосується озброєння, в цій ситуації ми надзвичайно потребуємо допомоги партнерів, і, слава Богу, ця допомога нам надається, і партнери нас підтримують.
Інститут дослідження війни, а ні, це британська розвідка. Британська розвідка сьогодні повідомила про те, що росіяни вичерпали свої можливості в наступальних операціях довкола Бахмута і, ймовірно, найближчим часом нових потужних атак там не буде. Наскільки ви поділяєте таку думку?
Складно робити однозначний прогноз, тому що росіяни сьогодні підключають, окрім регулярних військ, і приватні армії. І є інформація, що там вже зараз не тільки Вагнер знаходиться, а інші підрозділи, скажімо, здається, Патріот вони називають, помиляюсь.
Угу.
І є ще там третій підрозділ нерегулярних військ. Тобто ми повинні розуміти, що у росіян є величезний людський ресурс, який вони можуть використовувати, і вони намагаються його залучати як на регулярній основі, так і у цих приватних арміях. І не треба недооцінювати ресурс Російської Федерації як держави загалом. Можливо, вони не в змозі вже вести бойові дії з такою інтенсивністю, як вони починали, але в них ще достатньо запасу для того, щоб, в принципі, вести цю війну. Тому нам жодним чином не можна розслаблятися, і ви самі бачите, наскільки важкі бої зараз тривають на Донецькому напрямку.
Ну і величезна кількість мобілізованих, які вже були призвані, так, і те, що генерал Залужний попереджав, що Росія може піти у новий масштабний наступ. Відповідно, виникає питання. Перед початком Великої війни влада з різних причин не повідомляла, не говорила про те, що там завтра почнеться війна. Зараз, якщо ви матимете інформацію про те, що так точно збирається велике угруповання, наприклад, у Білорусі, і в найближчій перспективі можливий звідти прорив або наступ, то чи попередите ви уже на цьому етапі війни людей про такий ризик?
Отак некоректно ставити питання, тому що навіть російські війська, які безпосередньо здійснювали активні дії, до останнього не знали, будуть вони рухатися чи ні, куди. Тому що у Російської Федерації було декілька сценаріїв, і саме так зазвичай планують, і в останній момент по обстановці приймається рішення. Це перше. Друге, до останнього приймалися всі абсолютно заходи, і наші внутрішні, і на міжнародному рівні для того, щоб цього не сталося. Тому однозначно говорити і визнавати те, що ми нічого не можемо зробити, нічого не робимо, ну це не позиція держави. Держава до останнього намагалася мінімізувати вторгнення. І по-третє, ми вже неодноразово про це говорили, що такого масштабу не очікував ніхто, і там ракет по Києву їх, звичайно, ніхто не прогнозував. Для того, щоб про це взяти і сказати з екрану, це навіть було би, мабуть, <clears throat> ну, дещо неправильно, тому що намагалися всіляко зупинити це. Да?
Угу.
А що стосується прогнозів на зараз. Зараз триває війна. Який прогноз? Може бути все, що завгодно. Ми про це постійно говоримо, і Генеральний штаб постійно по четвергах на брифінгу про це говорить. І ми готуємося до всіх можливих сценаріїв. І я вже щойно говорила, і ще раз говорю, що розслаблятися не можна і недооцінювати ворога теж не можна. І зараз, в принципі, війна в активній фазі. Ми з вами бачимо регулярні ракетні обстріли, ми регулярно з вами бачимо, значить, іранські БПЛА і активність в зоні бойових дій. Так, з одного боку, росіяни з півдня перемістили свої війська там на схід, і вони для них зараз там епіцентр, але війна – це динамічна історія, тому, безумовно, можуть бути різні рухи, але ми до них готові. Так само, власне, як ми були готові і в лютому, тому що якби українська держава не була готова до війни, ми би так довго просто не трималися. І давайте не забувати, що у 2022 році був прийнятий рекордний державний бюджет для сфери оборони, саме тому, що готувалися.
І, звісно, що війна забирає коштів набагато більше, ніж було прийнято, але професіоналізм наших Збройних сил – це що? Це те, що готувалося, тому що постійно відбувалися навчання, стандарти НАТО, які ми не на папері досягли, а реально їх виконали більшість з них. Це що? Це ми готувалися. Тому тут потрібно реально оцінювати те, що держава справді була готова до війни. Інша справа, що наш ворог переважає по озброєнню, по кількості особового складу, і взагалі це значно більша держава із значно більшим ресурсом. Тому тут не можна приготуватися так, щоб бути в повному паритеті з Російською Федерацією.
Тут зрозуміло, я думаю, що просто ці переживання про попередження, вони пов'язані не з тим, що Збройні сили не готові. Ми в них віримо безумовно. Ми всі були не готові до такого рівня насильства з боку ворога. І для людей перспектива, не дай Боже, з нової окупації на Чернігівщині, на Київщині, ну я думаю, що це найгірше, що вони можуть уявити. І тому виникають питання, чи можливе якесь попередження про те, що ворог, наприклад, з півночі буде наступати.
Мабуть, в цій ситуації некоректно говорити про попередження, тому що у ворога так само є, як і було, декілька сценаріїв, і вони орієнтуються по ситуації. Вони теж приймають рішення там в останні години, і ті, хто його виконують, вони не знають за день до того, де і як вони будуть виконувати і які рішення.
Угу.
Тому вони орієнтуються по ситуації, по динаміці фронту, безумовно розраховуючи ресурси. І ми завжди відкрито говоримо, що дійсно зараз на території Білорусі відбувається рух особового складу, техніки. Він відбувається там з лютого місяця. Вони постійно імітують там навчання. Насправді ми розуміємо, що це стан готовності військ. І територія Білорусі постійно використовується росіянами для ведення війни. Ну це ж теж відкрита інформація, про це постійно говорять. А про те, що може бути більш інтенсивно використана Білорусь, ну Росія може використати все, що завгодно, це війна. Тому всі повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, але розуміти, що ми інформацію володіємо, і ми максимально, наскільки може бути, держава готова. Це не тільки Збройні сили, щоб було зрозуміло, це всі сфери, по яких держава готується для того, щоб здійснювати оборону і для того, щоб відновлювати вже те, що зруйновано. То держава, наскільки може, готова.
Росія паралельно теж готується, приміром, до чергової хвилі мобілізації. Наскільки ефективною була попередня і як Збройні сили реагуватимуть на нинішню, якщо вона відбудеться?
Ну, це їхній важливий ресурс, особовий склад, або, якщо говорити мовою, люди. У них дійсно людей, вони можуть собі дозволити нехтувати життями людей, вони можуть собі дозволити кидати на фактично вбивство першу лінію людей, потім дві лінії, як, ну, у нас ще з Другої світової це називають заградотряди, да, загони, які фактично не дають можливість відступити тим, що йдуть перші, на очевидну смерть. І цей ресурс людський, це дуже серйозний ресурс війни, тому що якою би не була зброя, її хтось повинен застосовувати, а це насамперед людський ресурс. Але те, що там формуються приватні армії, це говорить про те, що регулярні війська, очевидно, там демотивовані. І ми неодноразово про це говорили, тому що вони не розуміють в більшості, за що вони тут повинні помирати. Ну, по-друге, дійсно, так як до них ставиться російська влада, вони не хочуть воювати. Тому приватні, вони більш мотивовані, приватні армії, тому що вони воюють вже за, ну, для них прийнятні гроші. І це говорить про те, що регулярного ресурсу їм вже не вистачає. Але недооцінювати не варто. Мобілізація дійсно там потужна, і це дійсно дуже серйозний виклик, і це говорить про те, що вони налаштовані воювати довго.
Давайте наостанок про хороше. Наприкінці року кілька загадкових вибухів відбулося у глибокому тилу ворога. Чи є у вас підстави вважати, що в 2023-му таких бавовн розквітне більше?
Українські збройні сили повністю дотримуються норм міжнародного права, і ми воюємо і обороняємо нашу територію і здійснюємо ураження цілей на тимчасово окупованих територіях. Російська Федерація неодноразово показувала, що вона не гребує життями своїх людей, і вони нерідко і до навіть війни в Україні, тобто до 2014 року, знищували самі своїх людей.
Угу. І коротко ще уточнення, забула у вас уточнити з приводу російської мобілізації і відповіді України на це. Чи потрібно буде Україні активніше мобілізовувати людей в зв'язку з тим, що в Росії набирають їх пачками?
Ну, ми неодноразово говорили, що мобілізація в Україні триває з 24 лютого, вона оголошується указом президента. А потребу мобілізації формують Збройні сили залежно від того, як йде хід війни. Тобто тут не можна сказати, що завтра потрібно буде стільки, чи стільки, чи як. Мобілізація триває.
Угу. Тобто цей процес просто не зупиняється. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що знайшли змогу до нас долучитися, проінформувати. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була на зв'язку з марафоном «Єдині новини».